Отож, здоровенькі були, любі ретро-українці та ретро-українки. Ви знаходитесь на каналі retroUA та з вами, як завжди, Стас. Народ, я вже втретє записую огляд е, на, на цю штукенцію, тому що е, перший раз я не активував автофокус е, на це на, на, на камері, е, точніше, не дезактивував автофокус, а в другий я неправильно сказав число, е, дату збору. Сподіваюся, що е, ця дата не зміниться, тому що хотілося б, щоб відключення світла у нас на заваді не стало провести збір на Збройні Сили України. Отже, тема сьогоднішнього відео ARCADE BOX. Єжі Рудь надіслав нам цю штуку для того, щоб трішки більше вмотивувати вас активніше підтримувати Збройні Сили України. І він попросив мені розповісти вам про цю штуку, тому що не всі розуміють, що воно таке і для чого воно потрібно. Людям одразу зрозуміло, коли в штукенцію можна вставити картридж від ен і ес Famicom або від Mega Drive, а от тут замість цього вставляється флеш-карта, на яку, до речі, вже записані е, іграшки в великих-великих кількостях. Я б сказав, навіть в промислових масштабах. Ось так от. Е, тому та, народ, давайте глянемо, що ж, що ж, що in the box? А in the box аркейд і не тільки. Отже, для того, щоб... Куди взагалі це під'єднується? Є два варіанти. У вас є або ейч ді ем ай опція, або інша опція, яку я не тестив, але впевнений, що вона працює. У мене просто, на жаль, для того, щоб повноцінно затестити обидва варіанти, в моєму сетапі мені трішки не вистачає всяких різних перехідників або плазми. Та, народ, я людина без плазми в дві тисячі двадцять четвертому році. Отже, якщо у вас є плазма, просто ейч ді ем ай, ейч ді ем ай шнурок, от сюди тиснулись і все працює. Якщо у вас є е, композитний теплий ламповий телевізор, вам треба буде придбати е, специфічний шнур, якого немає в комплекті, бо я так подивлюся, дивлюся всередину, то мені здається, там три пін коннектор, е, і отже, з одного сюди міні-джек на три піни, з іншого боку у вас три тюльпани має бути, жовтий, білий, червоний. Жовтий під'єднуєте в відеовхід, білий, червоний, як завжди, стерео, лівий, правий канал. Отже, з цим розібралися. Давайте тепер подивимось, наскільки важко відбувається підключення. Беремо ARCADE BOX, ось він. Перш за все, звісно, треба подати живлення для того, щоб це все діло працювало, і під'єднати до ем, пристрою виведення зображення. В даному випадку це комп'ютерний монітор, тому, на жаль, в нас звука не буде, тому що е, по ейч ді ем ай одразу все передається. Але в мене мій монітор без колонок. Кажу ще раз, народ, я без телевізора. Ось так. Е, тому... А, і запускаємо, і натискаємо кнопку, і е, дивимось, чи, е, чи все настільки просто, як я вам пояснив. Бо, можливо, все набагато складніше, але ні. Ось.
Воно працює. Воно працює. Нічого складного, просто е, два шнури, один на живлення, інший е, під'єднуєте до плазми або, якщо у вас є теплий ламповий старий телевізор, до нього. Все. І ось такі от геймпади в комплекті. Так, зараз треба увімкнути. А, хай запуститься вже меню. Тоді увімкнемо. І ось, е, натискаємо тут якусь кнопку. Старт, наприклад. Тут якісь налаштування можна налаштовувати, але буквально з коробки одразу все має працювати. Отже, що ми маємо? Безліч, безліч систем. Super Nintendo, Sega S G тисяча, Sega C D. Якщо вам іграшок мало, от, наприклад, там PlayStation, та, в, в іграшки на сі ді, вони більшу, більше місця займають. Можливо, вам треба буде проапгрейдити для цього а, флеш-картку більшою ємністю, тому що, якщо я не помиляюся, вся бібліотека PlayStation — це прям більше терабайта а, пам'яті треба для цього, тому вам точно треба потужніша флешка. Але якщо вас цікавлять більш старіші системи, або ви готові вибірково в щось погратися на PlayStation, то, можливо, вам і цієї картки достатньо буде. PlayStation Portable. Коротше, безліч всього. TurboGrafx, і сі ді, і шістнадцять, і теж, як то кажуть, любе голубе. Любе голубе можна на цьому запустити. І такі системи, про які я навіть не знаю, там Virtual Boy, вперше чую, WonderSwan, не знаю теж, зет екс Spectrum Sinclair, це я знаю, п'ять тисяч двісті п'ятдесят дві іграшки. Atari, всякі різні різноманітні. Atari вісімсот, що це таке? Це, це, це комп'ютер, здається, якщо не помиляюсь, це комп'ютер. Atari Lynx, ось, ну ось, будь ласка, Commodore шістдесят чотири, також майже п'ять тисяч іграшок. Не знаєте, не грали в Atari, пограйте, будь ласка. Аркадні автомати від Capcom там в трьох різних ітераціях. Dreamcast навіть можна емулювати. Famicom Disk System. Ну, я сподіваюся, що ви зрозуміли. Обсяг тут такі, знаєте, грати, не переграти. Game Boy, Color, Advance і звичайні. І я, звісно, люблю Sega Genesis One Love, тому давайте на Sega Genesis запустимо просто якусь одну іграшку, зіграємо для того, щоб перевірити, чи дійсно все так просто працює, як я про це кажу. Іграшка, точніше система працює на... От бачите, хто грав, мав справу з RetroArch, той вже впізнав знайомий е, інтерфейс трішки. І та, по суті, це RetroArch на е, Raspberry Pi, який ви по ейч ді ем ай під'єднали до свого телевізора і, і насолоджуєтесь. Так, давайте якусь менш душну музику увімкнемо. Наприклад, Super Mario. Все, погнали.
Ну, а в мене немає звуку, тому що це комп'ютерний монітор. Так, стартуємо. Так, і це, це найкращий момент, те, що може підходити в плані цього е- звукового супроводу. У мене чомусь не спрацьовує геймпад. Можливо, якщо я його вимкну і ввімкну, все запрацює. Може, він подумав, що це другий геймпад. Во, ввімкнув, вимкнув, все. Тепер працює. Я просто нагадую, що це в мене третій дубль. Через це, мабуть, коли я перезапускав е, консоль, то, можливо, геймпад якось не так е, визначився. Е, бо я його не вмикав, вимикав. А тепер от увімкнув, ввімкнув і все працює. Все. Е, Аладдін, як то кажуть, можна бігти, е, рятувати принцесу Жасмін, е, чистити пику Джафару і насолоджуватися шістнадцятибітним геймплеєм. Ну, в плані кольорів взагалі все прекрасно. І дуже класно, що вони, це ж типу іграшка співвідношення чотири на три, а я запускаю в моніторі, який шістнадцять на дев'ять. І якщо можете побачити, тут такі додаткові вставки, типу, зробили, які допомагають цей вайб налаштувати, так ніби, знаєте, на справжньому залізі граєш, от тобі намалювали геймпади від Genesis, ось Genesis другої версії, і та собі насолоджуєшся. Але якщо не вмієш грати в іграшки, як не вмію грати в їх, в них я, то та. <laughs> Це тобі не допоможе. Все рівно пекельні борошна мають бути в комплекті, і та, постраждати прийдеться трішки для того, щоб врятувати Жасмін. Ну, ось так, в принципі, народ, штука працює. А, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що воно, з чим його їдять. А, по суті, це, як мені там писали, телеприставка, та... В принципі, воно і в нашому дитинстві було телеприставками, і зараз це теж ті ві-приставка, але в якій вже безліч всього, і якщо ви хочете, щоб там було ще більше, просто берете флеш-картку і, і її оновлюєте, докидаєте туди іграшок таких, яких хочете там бачити. На цьому слові хочу ще раз подякувати Єжеру для, за те, що нам надав цю прекрасну штукенцію ARCADE BOX на розіграш, і сказати вам, що, народ, якщо нічого, ніяких форс-мажорів не буде, то е, збір на Збройні Сили України відбудеться цієї суботи, шостого липня. Е, якщо будемо щось переносити, я вас про це повідомлю. І, будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України, е, бережіть одне одного. Ви були на каналі retroUA, з вами був Стас. Побачимось. Бувайте. Па-па.